А тому, що в усі часи молодь була на острії служіння. Молодь має відповідну енергію, готовність до ризику, здорового ризику, а так само завзяття ради Господа робити значні справи. І тому досвід минулого вказує на те, що молодь може зробити те, що випустили їхні батьки. До речі, візьміть команду Ісуса, 12. Більшість з них це були чоловіки, хлопці, швидше за все, в районі 20-35 років. Ось, і ці молоді люди перевернули світ для Христа, свого Спасителя. Тому наш час потребує від молодої людини пізнання Господа, любові до Господа, об'єднання в команди і заповзяття задля досягнення своїх ближніх і дальніх для Христа. Це може бути через церковні служіння, це може бути разом з командою заснування нових церков.